Час новин, головні події вівторка розкажу просто зараз і далі про таке. Обстановка на передових позиціях, роботи на місцях прильотів та нагородження військовослужбовців. Яким був візит президента України Володимира Зеленського до Запоріжжя, дивіться далі.
Ми всіх переможемо завдяки таким, як ви.
Автопральня для військових. Як виглядає унікальна автівка, створена волонтерами, що може та куди її відправлять. Хочеш ловити більше риби – купуй спеціальний квиток. Для рибалок-аматорів уряд розробляє так званий рибальський квиток. Що це і як працює, розкажемо за мить. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Вночі ворог вкотре атакував низку регіонів дронами. За даними Генштабу, противник задіяв п'ятнадцять ударних Б П Л А типу «Шахед». чотирнадцять з них знищили наші захисники. Лише над столицею воїни збили дванадцять з них. Про це повідомили у Київській міській військовій адміністрації. Внаслідок падіння уламків у Святошинському районі виникло загоряння нежитлової будівлі. На щастя, обійшлось без постраждалих. Атакували росіяни й Дніпро.
Два безпілотники військові з повітряного командування «Схід» знищили. Ще один поцілив по приватному підприємству у Дніпрі. Там виникла сильна пожежа. Вогонь охопив чотири тисячі квадратних метрів площі. Кілька годин наші рятувальники приборкували полум'я, загоряння вже загасили. Минулося без постраждалих.
Завдали авіаудар керованою авіаційною бомбою й по Білопіллю на Сумщині, від чого постраждала людина. Внаслідок атаки також загорілась господарча споруда, пошкоджень зазнали два приватні будинки, газопровід та двоповерховий будинок. Під ворожим вогнем опинився й Херсон. Вночі окупанти завдали удару по виробничому приміщенню Укрпошти, вгатили з мінометів і по головному корпусу лікарні. Руйнації зазнали приміщення, пошкоджена система опалення. Жодне вікно не вціліло. Окрім цього, російська артилерія вгатила по приміщенню пошти. На щастя, обійшлось без постраждалих. Загалом протягом минулої доби противник завдав двадцять чотири авіаційних та дванадцять ракетних ударів. Здійснив з півсотні обстрілів з ер ес зе ве. Проте наші військові гідно тримають оборону та завдають значних втрат окупантам.
Загалом минулої доби наші воїни ліквідували п'ятсот сімдесят російських загарбників. Також ворог втратив сім танків, тринадцять бойових броньованих машин, п'ятнадцять артилерійських систем, дві ер ес зе ве, дев'ять автомобілів та дві одиниці спеціальної техніки.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби ворог сто п'ятдесят разів обстріляв нашу область. Зокрема, атакували п'ятьма авіаударами та випустили з десяток дронів. Найбільше потерпали від ворожого вогню Пологівщина та села Степногірської громади, які ворог постійно тероризує, обстрілюючи з ер ес зе ве. Найбільше фактів руйнувань поліція зафіксувала в Оріхові та Преображенці, де пошкоджень зазнали десять осель, гаражі, авто та присадибні будівлі.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Здійснив обстріли населених пунктів Вільне Поле, Новосілка, Новопіль Донецької області, Полтавка, Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Білогір'я, Новоданилівка Запорізької області.
Окупанти продовжують перетворювати Бердянськ на військовий осередок, а на базах відпочинку облаштовують реабілітаційні центри для військових та їхніх сімей. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Тим часом поблизу Розівки окупанти почали будувати захисні споруди. Про це повідомляє радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Вздовж траси Маріуполь, Пологи, Оріхів, Запоріжжя встановлюють зуби дракона. Тим часом наші військові завдають суттєвих втрат загарбникам на Запорізькому напрямку. Так днями бійці сорок четвертої окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола та сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади вкотре знищили живу силу та техніку противника. двадцять сьомого березня із робочим візитом до Запоріжжя завітав президент України Володимир Зеленський. Глава держави із командою побував на місці ворожого обстрілу, куди тиждень тому поцілив російський снаряд. Також вирушив і до передових позицій області, а ще нагородив українських військовослужбовців та провів нараду із представниками обласної та міської влади. Із подробицями наша Анна Давидова.
Насамперед, президент України вирушив до передових позицій області. Командувачі оперативних напрямків доповіли Володимиру Зеленському про фактичну обстановку на фронті, а також готовність військових частин і підрозділів до виконання бойових завдань. Окрім цього, захисникам президент вручив нагороди, подякував воїнам за захист України зі словами «Ми обов'язково переможемо».
Дякую за службу, хлопці. Приємно вас бачити, потиснути руку кожного. Живіть, боріться, і ми всіх переможемо завдяки таким, як ви. Дуже дякую ще раз.
Відвідав гарант і командний пункт оперативного угрупування військ Запоріжжя. Президент вручив ордени та медалі співробітникам Служби безпеки України, Нацгвардії, Нацполіції, Державної прикордонної служби, Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Після цього завітав безпосередньо до обласного центру, де провів нараду з правоохоронцями та Службою безпеки щодо нинішньої ситуації на Запоріжжі. Зокрема, з питань оперативної обстановки, соціально-економічної ситуації в регіоні та забезпечення потреб переселенців. Побував Володимир Зеленський і на місці трагедії, куди двадцять другого березня серед білого дня окупанти вгатили по багатоповерхівці. Побачив зруйновані будинки, спалені квартири та вкотре наголосив, що Росія – країна-терорист. Зазначив, злочинці відповідатимуть за кожну випущену ракету та згублене життя.
Десятки людей були поранені цим божевільним російським ударом. Терористи точно знали, куди направляють свої ракети. А осколково-фугасні смерчі по будинках. тридцять сім людей постраждали, двоє загинули. Мої співчуття тим, хто втратив рідних і близьких. Більше чотирьохсот людей звернулись по допомогу.
Очільника міста та області президент доручив якнайшвидше розпочати відновлення напівзруйнованих багатоповерхівок із залученням як коштів місцевого і державного бюджетів, так і міжнародних донорів.
Звичайно, допомагаємо тим, хто втратив житло від цього і подібних ударів. Місцева влада, партнери мають ресурс для того, щоб надати людям першочергову допомогу. Я дякую усім, хто швидко і без бюрократії зайвої реалізує відповідні програми.
Поспілкувався президент із пораненими захисниками у Запорізькому військовому шпиталі. Бійцям та військовим медикам вручив ордени та подякував за відданість у службі, сміливість та відвагу.
Потужно повертаєте наших бійців і не тільки на фронт, а перш за все повертаєте їх до життя і до рідних, близьких, і на фронт. І все це дуже важливо. Вітаю вас. Дякую вам, пані. Дякую за службу. Вітаю вас. Да лежіть, все нормально. Вітаю вас. Та все нормально, не треба. Відпочивайте.
Глава держави обговорив наслідки російських ударів по Дніпровській гідроелектростанції, а також захист у разі наступних атак із гендиректором МАГАТЕ Рафаелем Гроссі. Вони разом відвідали Дніпровську ГЕС. Крім того, порушили питання окупації Запорізької АЕС. Зокрема, президент наголосив, без виведення російських військ звідти відновлення ядерної безпеки неможливе.
Жоден інший терорист не доходив до Не доходив до такого у своєму цинізмі, до таких глибин, в яких Росія постійно шукає і знаходить нове дно. Тримати в заручниках атомну станцію протягом понад року – це найгірше, що могло статися в історії європейської та загалом світової атомної енергетики. Чим довше російська окупація ЗАЕС триватиме, тим більшою буде загроза безпеці України, усієї Європи та світу.
Президент привернув увагу очільника агентства щодо постійного тиску, якого зазнає персонал Запорізької АЕС від російських окупантів, та наголосив на важливості забезпечення постійної присутності представників МАГАТЕ на тимчасово окупованій ЗАЕС. Анна Давидова, телеканал М Т М.
Контррозвідка та слідчі служби безпеки України викрили нові факти злочинної діяльності президента Мотор Січі, який підозрюється у співпраці з агресором. За даними слідства, у квітні минулого року В'ячеслав Богуслаєв отримав замовлення від ГУР Міноборони на гелікоптер Мі два для виконання бойових завдань на фронті. Замість цього Богуслаєв наказав розібрати гвинтокрил на деталі, а саме лопаті та механізми, що відповідають за роботу гвинта, та приховати експлуатаційну документацію. Президенту Мотор Січі додатково вже повідомлено про підозру у перешкоджанні законній діяльності Зе Ес У та інших військових формувань в особливий період, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Нагадаємо, що фігуранта було затримано Ес Бе У у жовтні дві тисячі двадцять другого року разом з начальником департаменту зовнішньоекономічної діяльності підприємства. Виплати у розмірі десяти тисяч гривень щомісячно від міської влади можуть отримати власники пошкоджених квартир. Біля багатоповерхівок, що постраждали двадцять другого березня, розгорнули спеціальні намети працівники ЦНАПу. Мешканцям будинків покроково пояснюють, що зробити, аби отримати фінансову допомогу.
Зранку в черзі до мобільного ЦНАПу вже стоять кілька людей. Це власники пошкоджених квартир, які втратили своє житло тиждень тому внаслідок прильоту по будинках на вулиці Запорізькій.
В ЦНАПі на сьогоднішній день можна оформити відшкодування збитків, наданих внаслідок збройної агресії, у розмірі десять тисяч щомісячно. Але цю допомогу отримують ті, та категорія мешканців зруйнованого будинку, в яких житло повністю зруйновано або непридатне для проживання.
Звернутись за виплатами можуть винятково власники квартир або люди, які мають довіреність від них. Для цього потрібно мати із собою акт пошкодження майна, документи, що підтверджують право власності на нерухомість, паспорт та ідентифікаційний код.
Програма розрахована на чотири роки. Тобто навіть якщо людина не може сьогодні з якихось причин звернутися, не може завтра, але прийде через півроку, то вона зможе оформити і отримувати кошти за всі місяці від моменту руйнації.
Станом на двадцять восьме березня документи на отримання фіндопомоги подали понад два десятки мешканців постраждалих квартир по вулиці Запорізькій. Всі вони вже оформили заявки на виплати з міського бюджету.
А наступного місяця вони вже будуть отримувати. Наразі це подається заява повідомлення про факт руйнування житла. І з наступного місяця, з п'ятого по десяте число, вони подадуть саме заяву на фінансову допомогу за березень місяць, як це передбачено програмою.
У разі, якщо власники квартир нині перебувають за кордоном, вони можуть уповноважити будь-кого з рідних, аби ті подали необхідні документи до відділення ЦНАПу, а у подальшому отримувати допомогу та передавати власнику. Кошти виплачуватимуться готівкою у відділеннях Ощадбанку. Тетяна Пода, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
З півсотні бійців зможуть випрати свої речі у створеній запорізькими волонтерами автопральні. Над бусом доброчинці працювали близько місяця, зробили акцент на оперативності та зручності у використанні, адже це не перша автівка, яку вони переробили для потреб українських військових. Всередину мікроавтобуса встановили дві пральні машини, а також додали запасний насос, яким можна за потреби набрати воду з будь-якого джерела. Автопральню волонтери доправлятимуть в район Бахмута. Проводжала бус і наша знімальна група.
Тумблер переключаємо на двісті тридцять, там є на чотириста і на двісті тридцять. Потім переключаємо, щоб працювало все.
Кілька вправних рухів і вже за хвилину військові можуть прасувати свої речі. Генератор потужністю п'ять кіловат, що запускають чоловіки, вводить в дію насос, що подає воду до пральних машин у задній частині кузова.
І ми можемо спокійнісінько включати пральну машину. Вибираємо режими, запускаємо, насипаємо.
Все, що ви бачите всередині автівки, своїми силами дістали та встановили волонтери. На цю автопральню на колесах витратили близько двохсот тисяч гривень. Та все заради гігієни наших захисників, каже син одного із воїнів, що нині воює під Бахмутом.
Після тероборони два-три місяці пробувши там, він зрозумів, що вже є проблеми з тим, що він не може попрати свої речі. І, звісно, сам, оскільки мав ще час на це і Просто приїжджав та стирав.
Та автопралка на колесах вирішить цю проблему, впевнені волонтери. п'ятсот літрів води у баках повинно вистачити на десять циклів прання. Якщо запаси закінчаться, завжди буде можливість набрати воду з різних джерел.
Для забору води з других ємкостей взяли ще насос. Якщо буде десь колодязь, з колодязя, щоб набрали, з других ємкостей відключаємо насос викидний і заповнюємо ємкості. Є швидкісне прання, яке чиста грязь всі поотбивати, це п'ятнадцять хвилин достатньо для того, щоб е, форма була, по крайній мірі, щоб можна було її одягати. В кожній машинці, я так думаю, що два чоловіки можуть, ну, одночасно чотири чоловіка можуть постаратися.
Нині бус вже прямує до оборонців під Бахмутом. Авто Богдан відганяє самотужки, аби полегшити побутові умови батьку та його побратимам. Тетяна Пода, Андрій Позняков, телеканал М Т М.
Підготовка сучасних кадрів для післявоєнного відновлення України. Таку мету ставить перед собою Дніпрорудненський професійний ліцей. Нині він базується в Запоріжжі і став учасником програми «Еразмус плюс». Творчий колектив закладу долучився до проєкту «Поза межами Європи» із мікрокваліфікаціями. В ліцеї планують розробити три мікрокваліфікації, за якими згодом готуватимуть фахівців для підприємств регіону. Для цього тісно співпрацюють з роботодавцями, зокрема, вже домовились про підготовку обхідників для Запорізької атомної станції. Отримати мікрокваліфікацію можна за короткий час. Передбачається, що такий вид навчання буде затребуваний серед соціально незахищених верств населення, переселенців, некваліфікованих працівників, батьків-одинаків, людей з інвалідністю. Проєкт від Erasmus плюс розрахований на тридцять шість місяців. Для його реалізації профліцей отримає майже сто двадцять тисяч євро.
Куди ці будуть направлені кошти? По-перше, це на підготовку і перекваліфікацію, на підготовку кадрів безпосередньо нашого ліцею, які б могли працювати в умовах цієї програми, тобто підвищення кваліфікації. Ці кошти будуть витрачатися на відрядження, тому що проєкт передбачає тісне спілкування і передачу досвіду іншими країнами.
В проєкті від Erasmus плюс беруть участь професійно-технічні училища та навчальні центри з восьми країн, зокрема Чорногорії, Сербії, Північної Македонії, Вірменії, Грузії, Норвегії та Німеччини. Розроблені закладами освіти мікрокваліфікації будуть включені до багатомовного банку навичок, який розроблений в Норвегії.
Від нашої України ввійшло всього чотири заклади освітніх. Безпосередньо це професійно-технічні освіти і Національне агентство кваліфікацій, з яким ми теж тісно співпрацюємо. Тому я хочу сказати, що для Дніпрорудненського професійного ліцею це є і випробування, але найголовніше – це є майбутнє, майбутнє для розвитку.
Теорія в навчальному закладі, практика безпосередньо на виробництві. У Запоріжжі центри професійно-технічної освіти впроваджують дуальну форму навчання. Таким чином, підприємства одразу отримують підготовлених працівників, а випускники – гарантоване місце роботи. Про переваги такої освіти студенти, викладачі та роботодавці розповіли нашим журналістам.
Через повномасштабну війну та окупацію рідного міста Пологи Олександр був змушений переїхати до Запоріжжя. Аби знайти роботу, вирішив вивчитись на машиніста крана металургійного виробництва. Навчання відбувалось в рамках міжнародної програми ю фор Skills. Вона зорієнтована на здобуття прикладних навичок.
Теоретичні навички і практичні навички, які отримали в центрі, вони допомогли адаптуватися дуже швидко та пройти практику та навчитися вже з огляду практичного досвіду управління краном. Щоб не пройшло даремно і марно моє навчання, хотілося б влаштуватися на роботу в Запоріжсталь та далі вже розвиватися з урахуванням реалій сьогодення.
У Запорізькому політехнічному центрі професійно-технічної освіти навчання за цією програмою пройшли дванадцять студентів. За десять тижнів опанували теорію та практику. По завершенні склали іспит і отримали свідоцтво. Навчання для них було безоплатним. Профінансувала проєкт німецька організація «Секва».
Німецькі наші партнери дали нам можливість творчо підійти до складання виробничих планів, виробничих програм з урахуванням специфіки нашого регіону і тих підприємств, для яких ми готуємо кадри. Все це погоджувалось перш за все із виробничниками на підприємствах, з такими як Запоріжсталь, Дніпроспецсталь, Запоріжвогнетрив, де ці слухачі проходили курси. Пройшли вони у нас теоретичний блок, пройшли у нас виробниче навчання в наших чудових майстернях і, згідно договорів, перейшли безпосередньо на виробництво.
Долучилось до проєкту й Запорізьке машинобудівне вище професійне училище. Там студентів за європейською програмою навчають на токарів. Вони також здобувають практичні навички на запорізьких підприємствах.
Зараз хлопці вже проходять на виробничому майданчику виробничу практику. Наші наставники передають опит та знання, щоб хлопці здобули необхідний кваліфікаційний рівень.
Після закінчення навчання ми працевлаштовуємо цих хлопців на наші майданчики.
Фахівці обласного центру зайнятості стверджують, попит на робітничі спеціальності завжди був високий. Нині корективи внесла повномасштабна війна, проте вже мають намір готувати кадри на перспективу.
Тільки за цей рік, починаючи з січня по сьогоднішній день, ми підготовили майже п'ятдесят наших безробітних і працевлаштували їх на підприємства міста Запоріжжя. На жаль, ми сьогодні готуємо виключно під замовлення роботодавців, але думаю, що сьогодні вже і ми ставимо це питання перед Державною службою зайнятості про перспективи підготовки кадрів, яких будуть потребувати наші підприємства з деокупованих територій.
Дуальна форма навчання є однією з тих, що дає найефективніші результати, наголошують освітяни. У майбутньому в період відновлення України прогнозують попит на спеціалістів з енергетики, будівельників, машинобудівників та інших. Фахівців цих професій надалі зможуть готувати до роботи заклади професійно-технічної освіти.
Запорізька область реально є одним з лідерів в країні за підготовкою кадрів за дуальною формою, і це не дивно, враховуючи наш промисловий потенціал. На сьогодні, в цьому навчальному році, у нас дев'ятсот десять осіб з контингенту, які, які готуються за дуальною формою навчання, двадцять підприємств наших партнерів, роботодавців, які беруть участь в цьому, сім закладів професійно-технічної освіти готують за дуальною формою навчання.
Загалом у Запорізькій області до початку повномасштабного вторгнення працювали двадцять дев'ять закладів професійно-технічної освіти, одинадцять з них вищого рівня, сімнадцять базового і один структурний підрозділ при закладі вищої освіти. Переважну частину з них вдалося передислокувати до Запоріжжя, і нині тут успішно навчають студентів.
сімнадцять закладів професійно-технічної освіти з області вимушено були релоковані до міста Запоріжжя. Реально, завдяки співпраці, завдяки зв'язкам і комунікації, партнерським відносинам, всі заклади освіти були розташовані в місті Запоріжжя на базі існуючих закладів профтехосвіти. Знайшлося місце для роботи і місце для того, щоб мати більш-менш нормальні побутові умови для проживання, як для здобувачів освіти, так і для безпосередньо колективів, да, педагогічного складу, майстрів і так далі.
Також освітяни вважають перспективним короткострокові програми перепідготовки. Для цього необхідно заручитись фінансовою підтримкою міжнародних партнерів та держави. Єлизавета Швайко, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
Хочеш ловити більше риби – купуй спеціальний квиток. Для рибалок-аматорів уряд розробляє так званий рибальський квиток. Ця ініціатива дозволить ловити рибу понад добову безоплатну норму. Наразі це три кілограми та один трофейний зразок. З квитком рибалка зможе додатково законно вполювати до п'яти кілограмів будь-якої риби, а також у якості трофейної – сома, три судака, щуку або жереха. Згодом кошти за сплачені квитки уряд планує спрямувати на відновлення популяцій водних біоресурсів у тих локаціях, де здійснюється вилов риби.
Що це експериментальний порядок. Наразі це ще проєкт, тому його ще не прийнято. Тобто внесені поправки у законодавчі акти для того, щоб це можливо було реалізувати. Але, на жаль, для внутрішніх водойм Запорізької області він поки не має актуальності, тому що відповідно до розпорядження, розпорядження голови Запорізької О Д А, як любительське, так і промислове рибальство на внутрішніх водоймах Запорізької області наразі знаходиться під забороною, а саме мова йде про Каховське та Дніпровське водосховище в межах Запорізької області.
Наразі Мінагрополітики розглядає питання щодо вартості та варіантів придбання рибальського квитка. Оформити згодом послугу на добову безоплатну норму охочі зможуть в електронному кабінеті на сайті «Є риба», який мають створити. У ньому варто обрати місце для риболовлі, тип водних біоресурсів, які планується виловити, та день. Після цього система покаже вартість квитка, а також після оплати надасть персональний ку ар-код, який підтверджуватиме легальність дій. В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.